І так, додаємо 250 грам творога. Вбиваємо одно яйцо. Додаємо щепотку солі, цукор за смаком. Все ретельно перемішуємо. Додаємо 4 столові ложки борошна. Ретельно перемішуємо. Трошечки додали борошна на стіл для того, щоб розкатати тісто. Нарізаємо тісто на невеличкі скибочки. Закидуємо в підсолену киплячу воду. До готових вареничків додаємо вершкове масло та сметанку за смаком. Всім смачного!